Так, народ, поступило, поступило завдання продати даний агрегат. Це в нас що? Це в нас О В С двадцять п'ять. Стан, як ото говориться, задовільний. Десь є моменти перебрані. Ну, в общем, дивіться візуально. Візуально. Тут вроді би це все. Це ось новенькі ці. Ну, перебиралися, тобто дивилися за нею. Може, десь комусь потрібно, може, хтось десь щось задумав віять калібрувати, десь нема ключа.
А другий зробив вал
То може комусь буде незамінна річ в господарстві.
Для чим не заліз? Воно виміряло, побило все тисяч ключів. Весною заліз.
Ось, якщо таке є, <laughs> значить обслужена. Бачите, це ось новеньке, це новеньке. Стоїть без діла, без надобності. А може комусь пригодиться. Ціну сразу кажу, не питайте. Номер залишаю Яріка під відео. Дзвоните, питаєте, домовляєтеся, цікавитесь, що там вам все потрібно. Тому що ці озвучування цифр у відосах, це потім буде то дорого, то дешево. Кому треба, той позвонив і спитав. Кому воно нафіг не треба, той і дзвонить не буде. Правильно? Правильно, моя така думка. Циклон, всі діла. Вона ж робоча, Ярик. Завод, заводиться все як має бути. Повністю робоча. Ну, може, знаєте, кожному на свій лад щось там перебрати, підварити, підстукати, довести до ідеалу. Ну, це, знаєте, кожному своє. Так що такий агрегат є. Кому цікаво, номер в описі під відео. Якщо не забуду, закріплю в першому коментарі. Дзвоніть, питайте, цікавтесь. СЗшка, СЗшка, так я, блін, на неї її захейтив, критикував, а вона ще ось і посіяла, наша СЗшка. Такі рядочки ще навіть є, що я тебе дам. Дивіться, соя Мустанг. Це пайовика на огороді. Каже, дай мені таку сою, щоб я посіяв три кіла і зібрав тридцять три центнера. І ось посів СЗшки. Що ми маємо? Маємо ми отаку сою. Вона ще підтягнеться, гілконеться, закриє це все міжряддя і все буде тут люкс.
Так що СЗшка, народ, це не приговор. Але коли все зроблено вчасно, посіяно, оброблено, верніш, посіяно у вологе, то навіть після СЗшки отримуємо гарні, чудові всходи. Але коли це стосується класичного обробітку, коли все вчасно, коли все чудово, коли є складності з посівом в плані вологи, в плані достать до вологи, СЗшка тут вже не справиться. І, до речі, з моїх спостережень можете, та не можете, вірніше, а в нашому регіоні прийдеться е, купляти десиканти, тому що вийшло що? Посіялося, в основному це після СЗшок, але і в нас на деяких площах проскакують нові всходи. Тут у нас вже п'ять-шість тройчастих, а перший, а тут тільки сім'ядольки лізуть. Вийшло як? Те, що лежало в сухому, капнув дощ, промочив там на отак, сойка схватилася, і може бути таке, що ми при вбиранні будемо бачити, та соя достигла, та соя ще вегетує і прийдеться робити десикацію. Ну, після атрії всходи ми отримали на дев'яносто п'ять відсотків, тобто де-не-де там містами проскакують нові повторні всходи, але, але після СЗшок це повна, повна. Тому прийдеться, мабуть, робити десикацію, щоб збирати вчасно е, нашу сою. Їдемо далі. І наша сойка Мустанг посіяна по прямому. У нас тут ось ЧП було. Газон злетів з отакого горба, як він ще й не перекинувся чудом. Значить, прямий посів. Кажуть, що в нашій місцевості прямі посіви це ненадовго, бо земля стає така, як камінь. Ну, тут я, в принципі, не можу не погодитися, щось воно мені не сильно нравиться, я вам скажу так. Особливо тоді, коли немає дощів. Ну, на сьогоднішній день прямі посіви виглядають отак. Це ще з цим секшн контролем ніяк уже другий рік не можу розібратися, що багато відходить, як виїжджаю, пізно починає сіяти. Як заїжджаю, ось все чудово. Хоча тут стоїть секунда і там стоїть секунда. Ну, може, вже на наступний рік доколихаю це все діло. Ну, аж чересчур. Де це тім... А, це я взагалі тут, мать, по нулям ставив, щоб воно типа сразу включалося. Ну, в общем, то, то не з тої опери. Значить, сойка Мустанг сімдесят, двадцять п'ять кілограм на гектар. Вдумайтеся, двадцять п'ять. Не знаю, що з цього роя вийде. Я вже говорив, що це в нас екстремальне, е, е, іспитательне поле. Тут ми іспитуємо свої ті самі Блін, не вирвеш ти, гля. Вирвало воно. Хотів показати гілкування, ну, напоказувався. Це ось гілочки. Ось ще лізуться. Дві, три, чотири, п'ять, шість. Тут буде сьома, тут ось головне, тут ось восьма. Ну, коротше, це все треба буде пізніше показувати, що таке соя мустанг і як вона гілкується. Будемо проводити тут ще одну гліфобробку. По рахунку тут це буде четверта. Сухо, тріщини ось є, да, бачите, видно, але бур'яну пофіг. Він, мені кажеться, в засуху ще швидше лізе, чим, е, чим коли є волога. Просто жахи. Мишій, пре, лобода поодинока, оцей же ж, як він, чи горох називається дикий, чи як він називається. Ще він підцвітає щось. Ну, єсть, єсть куча. Будемо тут приміняти новий гліфосат. Таким ніколи не користувалися, але головне, щоб оригінальний. Це все в процесі покажемо. І треба встигнути так, щоб попасти, ну як, не закрила соя ще міжряддя, щоб я її не травмував, щоб ще більш-менш кольоса йшли по міжрядки. Бо я оце замітив закономірність таку по, по Масею, що коли маленька кукурузка, питань нема, маленький, маленька сойка, іде, нічого не топче, стають кольоса в міжрядочку, все люкс. А коли вже така кукуруза, блін, сім листків, плюс-мінус, скажімо так, я не рахував їх, ну що вже кучерява стала. Та топче на рази, блін, не вміщається, ну, треба змістити вовнутрь колеса ще б хоча б по пару-тройку сантиметрів, а вже ж по розмірам немає куди. Е, то, щоб менше травмувати нашу рослину, хотілося б встигнути до закриття рядків і провести тут ще одну гліфобробку, четверту. Ну, таке поле, де дехто в коментарях сміється, що типа бризкає і п'ять, і шість раз. Та ну будемо бризкати і п'ять, і шість раз. А що ти, а що будеш робити? Оставлять його, так хай воно собі росте в бур'янах. Коли будуть бур'яни, повірте мені, ні по сої, ні по кукурузі, ні по соняшнику результату не буде ніякого. Другі фахівці пишуть, що потрібно було внести ґрунтовий. Ну дивіться, ґрунтовий, може, і можна було б внести, але в нас не було на той час, коли ми сіяли прицепного великого оприскувача. У нас був рюкзачок. Рюкзачок нам, ну, на п'ять гектарів, виходить, якщо вносити в норму двісті літрів. А це все воно трудозатратно. Плюс оцепить сівалку, нацепи оприскувач, поїдь побри... посіяв, потім поїдь побризкай. Це все геморой. Якщо сівалку прицепив до трактора, то сівалка сіє, тільки сіє, сіє, сіє. Бризкать будемо потім. Або, або працюємо так, щоб працювати страховими, а не довсходовими. Тому, знаєте, ну, кожен виходить з ситуації і зі своїх можливостей.
Тому мої думки такі. Є міжрядка зеленкувата, то есть, то есть ждемо, там щось нам малює дощики. Пару-тройку днів, які вони будуть. Бог його зна. То може після дощиків тоді вже будемо бризкати новим гліфосатом. Оригінальним раундапом. Але іншої консистенції, інша діюча речовина. Подивимося, як він спрацює. Ну, зато, як ото, знаєте, говориться по-прямому, зато ж зекономили, да, дисковку, там, чи оранку, чи дві дисковки. Попробуємо. Як є така можливість, як є така сівалка, яка посіє, чого його не попробувати? Попробуємо. Не понравиться. Значить, все. Токо оранка поглибше, токо культивація поглубже. І будемо змінювати технологію. Ну, а в цьому році вирішили дану сою посіяти саме так. Подивіться, що з цього вийде. Соответственно, покажемо кінечний результат. Так як по обробленому ми вже знаємо, що, де, як, і, скажімо так, ну, технологія вироботана. А тут, а тут ще ні. Оце ж дивіться, край дискований. Щоб сказати, тут якась вона неймовірно краща, чим отам в гонах. Ну, ви ж бачили, ні. Ну, а край дискований. Теж ось і бур'яни є так само. Просто, ну, площа засмічена. І бур'яни лізуть, лізуть. І, повірте мені, ще й лізтимуть. Моя така думка. Так що, їдемо далі. Як же я, народ, не люблю отакі моменти. Ходить, розчаровуватися і так далі. Мені краще приїхати зранку або після дощика і спостерігати за якісно виконаною роботою в себе на полі. А отаке я бачу вперше, ну, соответственно, покажу і вам. Що таке після дія гербіциду? Як ви можете бачити, повна дупа. Вон по краю те ж саме. Це їду, по Київ-Харків це все гарно видно. Їздимо, бачимо, спостерігаємо. Батя ходив сюди, я ні разу й не ходив. Може, підемо туди на самого того, самого печального. Я й не ходив, тому що я ж кажу, що я не люблю Розчаровуватися і так далі. Потім не розумієш, що ти потрібно робити, ти привик уже, що робиться все отак, отак і отак. Ну це як борщ, да? Ми ж не кидаємо спочатку картошку, а потім м'ясо. Кидаємо спочатку м'ясо варимо, а потім картошку. Так само і тут. Привик, що отак, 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 і в тебе все по технології, все по стратегії виходить. Але вносяться свої корективи. Значить, на полі, на даному, де посіяна соя Максимус, в нас є післядія гербіциду. Гербіциду Стелар. Вже він мене, мене вже од нього трусе, від самої назви. Як так сталося? Це не наша вина. Ну, в, неко, в деякій мірі і наша, звісно, треба було поцікавитися, що тут був за гербіцид по попереднику. А друга причина — це те, що е, наші ж оці міняння, виводення в натурі, і там наділилося, дану ділянку ми помінялися з хлопцями, їм там удобніше, нам тут удобніше, недалеко. Посіяли, все було чудово, отримали прекрасні всходи, прекрасні всходи. А потім пішла отака, отака біда. Ну і давай же ж аналізувати, що ж случилось, що не так. Батя давай вже там всякі добрики вносить, бризкать і так далі. Я так кажу, <laughs> не спіши. В даному моменті тут вже оці всі добрики, це як мертвому кадилом. Зв'язалися з агрономом, який обробляв попередньо дану ділянку. Тут була кукуруза і був гербіцид Стелар, Стелар, якого є післядія на бобові. Оце з чим можна стикнутися, не знаючи площ. Так як ми свої всі вже знаємо, знаємо де, що, таких, е, не, не знаю навіть, які назвати, ну коротше, таких гербіцидів, які залишають післядію, ми не приміняємо. Стараємось використовувати більш-менш адекватні гербіциди, які нам в подальшому ніякого, ніякої шкоди не зроблять. Ну а тут, а тут а це випало, якщо з трьох гектарів взяти, то десь соток вісімдесят до гектара, я думаю, випало. Випало, і нічого ти діло в тому, що цьому всьому ділу не зробиш. Хоч і була тут оранка, все зроблено. Може б, звісно, якби вона була осіння, було б непогано, було б краще. А так у нас вона була весняна. І, і бачимо такий момент. Так що, щоб розуміли, що потрібно якось створювати таку схему, щоб все було по феншую, щоб не було цих післядій і так далі. Воно ж, опять же ж, ми привикли в себе на тих ділянках, які в нас вже не один рік в обробітку, без оцих замін і так далі. Тобто у нас отам оте, там оте, будемо сіяти там оте, а там оте, і в ітогі все одно з осені плануємо, а на до весни воно тридцять три рази міняється. І не виходить сіяти Ой, весною там те, що запланували осінню. Тому й за цими гербіцидами потрібно, потрібно відповідальніше, уважніше до них відноситися, тому що якщо, не дай Бог, що, десь щось помінялося, тобі треба вже там ту культуру не співаєш, треба сіяти оту, а там тебе після дії, а ти забув, посіяв і в ітогі виходить отаке. Так що отакі моменти там на тій ділянці, там якось менше, а тут, тут капець. Оце отакі реалії, да? Покажемо, звісно, і негатив, хоча я цей негатив взагалі не сильно люблю і не сильно сприймаю, не сильно мені воно це хочеться і показувати, і ходити, оце дивитися, тому що ходиш і охреніваєш. А воно потім, оце, знаєте, негатива цього наберешся і потім не розумієш, що тобі треба. Ось дивіться, які прекрасні ось зараз стоять рослинки. Ось сюди, да? І тут губ, лупе. Ось дивіться, тут недавно порівняно була обробка гліфосатом. Півтори літри оригінального Roundup Max. Отаку лободу положило майже на повал. Соняшнику вже торба. Берізки. Е, берізки, я вам скажу так, що берізку не гліфосат сильно і не бере. З берізкою потрібно боротися у попереднику, тобто там в кукурузі, в соняшнику і так далі. По сої дуже-дуже її важко вивести, і воно, діло в тому, що ну, хоч ти туди п'ять літрів дасть, дай, і воно все одно діла не буде. І ось заходимо, дивіться, яка соя, да? Яке воно чудо. Ну, що маємо, те маємо. Що маємо, те маємо. Плюс, додачу до цього всього, народ, немає бульбашок у нас на сої. Немає. Ковиряємося, риємося, нема. Хоч і обробляли е, рідким інокулянтом, все було чудово, посіяли, ходимо, спостерігаємо, нема. Та що ж таке? Тут недавно Олександр Луценко говорить, що не обробляйте сою і будуть у вас бульбашки. Я ж зразу потилицю почухав, думаю, ну, значить, Михайлович прав. Потім же думаю, та ну подожди, ну не може же ж такого бути, що вчителька не пісяла, правильно? Давай цікавитися, давай їхати на одне поле, на друге, до інших людей, де протравка була, де був як хістік соя, де був і рідкий інокулянт. Дивимося, там все є, бульбашки працюють, це чудово. Видно, зерно розсипане, тобто воно травлене, воно, я знаю, чи ви позвонив, чим обробляли. Там бульбашки є, тут нема. Там, де соя не травлена і оброблена хістік соя, там бульбашки є, у нас нема. Ну, давайте, кстати, вирвемо якийсь десь один.
Це як його вирвати треба було? Лопату. Ну нема. Нема. І потім давай аналізувати, спілкуватися із Серегою з агроресурсу. Говорить, що при азотних добривах не буде діла з бульбашковими бактеріями. А потім кажу, ну в нас же ж на одних полях є азот, а на других нема, де взагалі нічого не вносили. Все як має бути по стратегії. Давай далі ширше колупатися, а потім виходить, яка народ фігня. Що це наша помилка. Виходить так, що коли ми протруїли сою інокулянтом, фунгіцидом і так далі, її потрібно висіяти в той або на наступний день. А ми е, з нашими погодніми умовами склалося так, що натравили сьогодні, а ту сою, яку натравили сьогодні, посіяли там через три, чотири, п'ять днів. Потім, поки ту сіяли, та вже травилася і посіялася ще ну, пізніше, да? І та ж сама ситуація. Є ще такі думки з приводу інсектицида при протравці, що тоді не будуть працювати бульбашки. Але там, де поле протравлено тібарі, інсектицид, фунгіцид у парі і е, ці ж як їх, бактерії рідкі. Там все, питань немає, там все є. Е, це, те, це, до речі, те поле, де кукуруза пересіяна, і там соя. По сої ви ж бачили, я був показував, тобто бульбашки працюють. Ну, плюс-мінус отак повинна виглядати була б соя. І то, і то. Це далеко не те, що на тій ділянці. А повинна була, вона була бути саме так. Цвіте, воно вже навіть квіточки відцвілися. Ой. Ці, це сільське господарство, як ото говориться, да? Коли все хорошо, то все хорошо. А коли є такі моменти, то печаль біда. Так що що? Правильно, висновки зроблені. Це, знаєте, як ото, всю жизнь учися і дураком помреш. Так оце і тут. Було-було, такого ще в нас не було, що після дія, після якогось гербіцида. Ну так як ми не приміняємо всякі оці специфічні гербіциди, тому у нас цього й не було. Але є. І не в одного мене, і багато хто в коментарях писав, що в Вайбері скидали, а що це? Таке, таке як після дія. Бог його зна, кажу, що воно. Похоже, кажу, я його перший раз в житті бачу, то після дії, ну мені схоже на це. Так що такі реалії, тому будьте готові до того чи іншого.
Не все воно так, знаєте, виходить з першого разу і не все ідеально. Але маємо, що маємо. Бачите, отакі очаги прям пум-пум. Нема. Ну, хай навіть там очаги очагами, так і тут же ж воно десь теж ж містами попадає, проскакує. І це ще ж не кінець. Це ще ж може дана соя здоровіша, не долізла до тої е, діючої речовини, яка знаходиться в ґрунті. Як долізе, то може й пізніше покруте. Так що тут таке, знаєте, як то говориться, все відносно. Так що вчіться на наших помилках, на ютуберських помилках, а в себе цього не допускайте. Тому що все може бути, всі різні моменти можуть бути. Я ж кажу, плануєш сіяти одне, переігралося, посіяв друге, а в тебе там було як той гербіцид, якого після дія, ти забув, посіяв і буде оце. Ось отаке буде. Тут діла не буде, я думаю, вона згорить. Просто вона навіть до жниві не доживе. Їй просто буде торба, а тут буде пятно. Так що таке. Такі реалії, народ. Маємо, що маємо, казав Кравчук. Так що все, завершуємо. Всім пока. Зустрінемося в нових відосах.